Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме, якими документами ви можете підтверджувати свій стаж при виході на пенсії у різні періоди вашої трудової діяльності. У вас дуже часто бувають, виникають і дуже багато завжди запитань саме з цієї теми. По-перше, хочу подякувати вам за ваші запитання. Таким чином у нас з вами відбувається постійний діалог. Я можу зрозуміти, які теми для вас є корисними і актуальними, а ви можете ж від, в свою чергу на моєму каналі послухати ту інформацію, яка буде для вас важливою і корисною, і вже до початку, коли ви вже будете готові, так, коли ви досягнете пенсійного віку або ви виходите на пенсію на пільгових умовах трішки раніше, ви вже будете готові знати всю необхідну інформацію, що стосується призначення пенсії. Отже, давайте нагадаємо. Я вже це, про це говорила, нагадую, що до першого січня дві тисячі четвертого року єдиним документом, яким підтверджує ваш стаж, є трудова книжка. Після першого січня дві тисячі четвертого року вже вам стаж рахується на підставі того, як сплачували за вас роботодавець або особисто ви, якщо ви, наприклад, вели підприємницьку діяльність, страхові внески. Сплачували в пенсійний фонд, маєте стаж, не сплачували, відповідно, не маєте. Але життя насправді у нас, ми не все життя тільки працюємо, є період, коли жінки перебувають у декретній відпустці, коли ми навчаємося, коли чоловіки проходять військову службу. Як же в такому е, випадку, так, е, якими документами ви можете і маєте право підтвердити той чи інший період вашої зайнятості? Давайте розпочнемо, звичайно, з навчання. Всі ми закінчуємо школу, йдемо вчитися надалі інститути, училища і університети і так далі. Як в такому випадку вам підтвердити періоди вашого навчання, якщо в пенсійного фонду є якісь додаткові запитання стосовно цього періоду? Дивіться, в якості підтвердження терміну навчання у вищих навчальних закладах, профтехучилищах, закладах підвищення кваліфікації та перепідготовки, аспірантурі, докторантурі, клінічній ординатурі приймаються дипломи про навчання, свідоцтво, довідки та посвідчення та збережені архівні дані. В тому випадку, якщо диплом, наприклад, був втрачений, зараз ми, особливо зараз, да, як ніколи це актуально, адже ми з вами можемо переїжджати, Зараз війна, документи можуть бути втрачені, тому якщо у вас на руках нічого не залишилось і пенсійний фонд вимагає, щоб вам зарахувати цей період вашого навчання до стажу, в такому випадку ви звертаєтесь до правонаступника або ж в архівну установу. Якщо когось буде більш детальніше цікавити питання періоду зарахування навчання до стажу, можливо, в когось є якісь індивідуальні питання, да, тому що кожна справа пенсіонера є індивідуальною, і пишіть, будь ласка, в коментарях, потім розглянемо. Це що стосується навчання. Наступне, як зарахувати до стажу військову службу. Дивіться, для підтвердження військової служби, а також служби в цивільній обороні, Держспецзв'язку, органах державної безпеки та розвідувальних органах приймаються наступні документи. Це військові квитки, знову ж таки, довідки архівних і військово-лікувальних установ, довідки військових комісаріатів, військових частин і установ системи Міністерства оборони та інших силових структур. Військова служба у складі діючої армії в період бойових дій, в тому числі при виконанні інтернаціонального обов'язку, зараховується до вашого стажу на підставі довідок військових комісаріатів, які видаються в порядку, визначеному Міністерством оборони. Для того, щоб отримати дані документи, вам потрібно звернутися на підприємство або ж до правонаступника, де ви працювали, або до архіву, де ви навчалися, працювали, так, до правонаступника, або ж до архіву, якщо вже дана установа припинила свою діяльність. Так теж буває, насправді дуже часто бувають такі ситуації, що ви звертаєтесь уже, а підприємство, установа, організація ліквідовані. Я в своїх відео наголошую, що кожне підприємство, установа чи організація, навіть якщо воно вже ліквідовано, тобто не здійснює роботу, не працює, взагалі мають всі ці дані передаватися до архівів і згідно чинного законодавства України сімдесят п'ять років мають зберігатися, але, на жаль, не всі роботодавці теж дотримуються даних норм чинного законодавства. Далі. Ви працювали, працювали, втратили роботу. Все. Ви в пошуках роботи звернулися а, в центр зайнятості, вас ставили, присвоїли вам статус безробітного. Так, по-перше, цей період вам обов'язково зараховується до вашого стажу, щоб ви навіть не сумнівалися, але Цікаво, що період отримання допомоги з безробіття підтверджується до першого січня дві тисячі десятого року або на підставі записів у трудовій книжці, або відомостей про трудову діяльність із реєстру застрахованих осіб. Цю інформацію можуть побачити безпосередньо самі працівники пенсійного фонду. А вже починаючи з першого січня дві тисячі десятого року, також за індивідуальними відомостями про застраховану особу з реєстру застрахованих осіб. Дивіться, по-перше, якщо ви перебуваєте і маєте статус безробітного на обліку в центрі зайнятості, то в такому випадку обов'язково вам цей період до стажу буде зарахований. Тому, о, якщо там бувають ситуації, що не вистачає декілька років до стажу, пам'ятайте, що періоди, коли ви перебуваєте в статусі безробітного, якщо ви на обліку в центрі зайнятості, відповідно до норм чинного законодавства, вам має бути зарахований. Як буде це впливати на розмір вашої пенсії, це вже друге питання. Тому цей період при розрахунку, якщо він буде негативно впливати на розмір вашої майбутньої пенсії, тобто її зменшувати, його можна буде виключити. Надалі жінки йдуть в декретну відпустку, і багатьох жінок цікавить, чи зарахують їм до стажу час догляду за малолітньою дитиною. Тому тут ми розділимо на декілька періодів, на підставі яких документів вам зарахують стаж, в стаж період, коли ви здійснювали час догляду за малолітньою дитиною або дітьми. Отже, до першого січня дві тисячі четвертого року час догляду за дитиною до трьох років буде зарахований до вашого стажу, якщо на час народження дитини ви не перебували у трудових навіть відносинах, тобто якщо ви не працювали, але вам обов'язково в органи пенсійного фонду потрібно буде надати свідоцтво про народження дитини. Це до першого січня дві тисячі четвертого року, навіть якщо мама не працювала. Надаєте свідоцтво про народження, і цей період вам зараховують до стажу. З першого січня дві тисячі четвертого року трішки є нюанси. Якщо жінка доглядала за дитиною віком до трьох років у період з першого січня дві тисячі четвертого року по тридцять перше грудня дві тисячі четвертого року, то такий період вам рахують до стажу на підставі документу, який підтверджує факт вами отримання допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Вам потрібно буде звернутися до управління соціального захисту населення і отримати там довідку про те, що ви дійсно в цей період отримували соціальну допомогу. І тоді в такому випадку вам також цей період зарахують до стажу.
Після першого січня дві тисячі п'ятого року час догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку вам буде зарахований, якщо мама отримувала допомогу за даними системи персоніфікованого обліку. І незалежно від того, чи працювала жінка до виходу у відпустку по догляду за дитиною до трьох років чи ні, їй цей період зараховується до страхового стажу, оскільки нарахування та сплата страхових внесків здійснювалася за рахунок коштів державного бюджету. Ми сьогодні в даному відео розглянули з вами такі, скажімо, найпоширеніші життєві ситуації. Це навчання, військова служба, перебування в декретній відпустці, коли ви здійснюєте догляд за е, дітками, і, відповідно, коли ви втрачаєте роботу і перебуваєте на обліку в центрі зайнятості. До речі, зараз ви можете ще, е, є таке теж, можливо, хтось не знав, можливо, хтось знав і вже користувався таки, таким. Якщо ви навіть втрачаєте роботу, ви можете самостійно за себе сплачувати єдиний соціальний внесок. Він у нас становить двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, і становить він у нас одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Тобто ви можете не звертатися, ну, наприклад, ви не хочете звертатися в центр зайнятості або не можете ем, з якихось власних причин. В такому випадку ви можете здійснювати пошук роботи для того, щоб не переривати ваш стаж і сплачувати єдиний соціальний внесок у розмірі двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Але це я говорю вам для того, щоб ви просто володіли інформацією. Відповідно, ви робите на власний розсуд. Якщо у вас достатньо стажу, ви впевнені, що при досягненні шістдесятирічного віку у вас не буде проблем, то в такому випадку ви е, можете цього, звичайно, е, не робити. І завжди пам'ятайте, що безвихідних ситуацій не існує, навіть якщо трудова книжка втрачена, ви не можете якийсь період вашої трудової діяльності підтвердити належними документами, які вас затребує пенсійний фонд, ви завжди можете отримати офіційну відмову від органів Пенсійного фонду України та звернутися до суду. Але зрозуміло, що кожна ситуація є індивідуальною, вона потребує більш детального вивчення, тому якщо у вас є якісь ситуації, з якими ви зіткнулися зараз в процесі оформлення е, і призначення пенсії, чому за якихось підстав пенсійний фонд вам не зараховував чи не зараховує той чи інший період трудової діяльності, і ви готові з цим поділитися, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми зможемо з вами розглянути вашу ситуацію в наступному відео.